Мікропроцесор – це серце сучасних технологій, приховане всередині багатьох пристроїв, які ми використовуємо щодня. Це мініатюрний мозок пристрою. Перша революція у світі мікропроцесорів відбулася у 1971 році, коли компанія Intel представила Intel 4004. Усього за кілька десятиліть ці пристрої стали неймовірно потужними, при цьому зменшуючись у розмірах. Сьогодні мікропроцесори працюють на частотах у мільярди операцій на секунду. Вони обробляють великі обсяги даних за частки секунди, що дозволяє запускати складні програми, грати в сучасні відеоігри і навіть керувати штучним інтелектом. Мікропроцесор – це не просто технологія, це ключ до майбутнього, який робить наші життя зручнішими, цікавішими та розумнішими.